Друзі, хочу вам зараз показати, які красиві букети ми вчора придбали на нашому базарі. Так вони мені сподобалися. Я не втрималася. Зазвичай ми беремо букети ось такого зразка. Зараз вам поближче покажу. Зазвичай ми ось такі купуємо букетики, вони такі звичайні, так сказати, різнотрав'я тут, і вони дуже-дуже духмяні. От прям їх, я люблю дуже цей аромат. Ой, приємний такий, але дуже такий, знаєте, вони встояні, дух, запах такий дуже різкий, і треба трішечки, щоб він, ну, вивітрився, підсох трошечки, вивітрився цей запах. Ось два таких букетика нам привезли. Вже замовили, просто ми з мамою не домовлялися, і це в мене така була покупка експромтом. Я проходила на базарі, просто звичайний такий з одягом кіоск, і побачила у жіночки ось ці прекрасні букети. Для мене це взагалі така прям робота дуже ювелірна. Мені вони однаково по красі сподобалися, що цей, що цей. А ось. Але взяла ось такий бабусі на подарунок. Буде, посвятимо, завтра підемо. А нам взяла ось такий, він нам чудово вписується в інтер'єр. Дуже виглядає стильно, таких букетів у нас ще не було. А ці два букетики, що замовила мама, до неї приїхали її подруги. І зараз я їм подарую такі чудові букети. Також буде людям користь, нащо ж їх скільки. А в нас вже залишаться ось ті красунчики. Вони не такі пишні, але дуже оригінальні. Дуже сподобались мені. Ось так він тут у нас, наш колосочок, стоїть. Дуже гарно. Підібрала йому таку синю вазочку. Як на мене, має дуже симпатичний вигляд.
Беремо ось цю охолоджену воду, макову начинку.
Але
Так, мед.
а туди не погано, да, мам?
Угу.
А де моя, а де моя змія? Клювалася.
Не знаю, Марк.
Я її ложив.
Так, все, ми зібралися вже, склали наші букетики, поставили мед і будемо їхати до церкви.
І дехто з нами також їде. Хочу привітати вас також з святом, з Днем шанування макавейських мучеників. Велике свято, велике в першу чергу тим, що говорить нам не зраджувати собі, не зраджувати, мабуть, тим традиціям і звичаям, і не зраджувати своїй вірі в першу чергу, бути сильним і стійким. Мені здається, саме такий приклад дає нам це свято, цей день. Жодного, так сказати, відношення до маку немає. Просто макавеї, але якось, от кажуть, поєднується з маком. Ну, ще, мабуть, через те, що перше, перший врожай, перше приношення Господу, там мед, мак, да, якісь от перші врожаї, то, можливо, саме про це йде річ, чому ми їх освячуємо, як якісь символи нового врожаю. Мені важко говорити, я просто не зовсім в цьому розуміюся, або, знаєте, буває так, що розуміюся, але не можу виразити свою точку зору, свою позицію правильним шляхом, тому що, ну, як не знаюча людина, не розбираюча в цьому, хоча от суть уловила, що до маку <laughs> фактично це свято безпосередньо от Маккавеї, день вшанування цих мучеників не мають ніякого. Я бажаю вам мирного неба, бажаю вам гарного настрою, миру, спокою, гармонії в душі. І ми побачимося з вами зовсім скоро. Всім до побачення!